І тут мені хочеться зацитувати прекрасну цитату від Віри Агеєвої, чиє інтерв'ю я вже цитувала, але є сенс повернутися, бо дуже, дуже суголосно з темою сьогоднішнього етеру.
Колись Ступай Ступаненко в п'єсі Миколи Куліша «Патетична соната», може, якраз ви дуже, дуже незграбно, але висловив причину поразки У Ен Ер. Казав, якби можна було на жовто-блакитний прапор та нашити червону стяжечку, або навпаки, на червоний прапор жовто-блакитний. Тобто, як поєднати соціальні і національно-визвольні потреби?
Знаєте, оце нашити на один прапор іншу стяжечку, ну от <laughs> гадюки не нашили. І це теж, знаєте, оце ось, це та мова, якою говорять а, люди, що не дуже розуміють, як воно працює, і думають, що зшивання, мавпування, мімікрування, воно так працює. І ця фраза дуже суголосна з тим, що говорила Віра Агеєва в інтерв'ю, і дуже суголосна з тим, що говорив Антон Лягуша з приводу того,
Коли ми говоримо про сімнадцятий, двадцять перший, я це називаю двоє в драку, третій в сраку.
Ну от у нас сімнадцяте двадцять перше, двоє в драку, третій в сраку, давайте на один прапор нашиємо таку смужечку, і потім воно буде. І зрештою ми це все бачимо. Всі ці експериментаторства відбуваються в тій чи іншій формі, нагадування для нас про невивчені уроки, непроговорені рефлексії. І це дуже важливо бачити, по-перше, оце все різноманіття досвіду, яке насправді ми вже прожили, і можна на нього подивитися і для себе краще проаналізувати. А по-друге, ну,
Ну, а що Микола Куліш? Микола Куліш воював в червоному, в Червоній армії. Хвильовий воював в Червоній армії. Викинути не треба вони нам. Життя складне, не треба шукати простих відповідей. І треба шанувати тих наших попередників, які так багато для нас зробили, і тому ми не білоруси.
ну, власне, Віра Агеєва дуже багато говорить про те, що вона проти оцього кенселу всеохопного, який зараз насувається, тому що, тому що буде біда.
Ще одне, що є дуже важливим, от як на мене, що ми повинні зараз зробити, от зараз є така, ну, така от погана тенденція, яку треба перелом, переламати. Звучить багато голосів про те, що сімдесят радянських років – це не українська історія. Це от просто всіх нахрен, що називається. Так ось,
Так ось, так ось. А знову ж таки, нам треба розуміти, що є а, українська культура різних періодів. Є українська культура радянського періоду, і вона, звичайно, теж має різні забарвлення. Кожен виживав як міг в тих обставинах. А, і, ви знаєте, це трошечки мені нагадує, ну, от оцінка певних явищ. Зараз ми Переварили, робимо для себе нові відкриття. Ой, цей не святий, оцей писав про партію, про Леніна, оцей, ось цей, ось цей, ось цей. І у нас було спочатку оце ось портретна презентація наших видатних політичних діячів, історичних діячів, там, я не знаю, авторів і так далі. З одного боку, ми їх максимально ідеалізували і зробили схожими на людей, а з іншого боку, ми коли дивимося на них як на людей, нам це не подобається. І плюс не дуже, ну, зараз все більше і більш фахово працюють над нашою пам'яттю, над ем, тим, щоб запобігти глорифікації радянського періоду, над тим, щоб переварити весь цей досвід і подивитися на нього насправді зі своєї оптики, тому що ми з цієї оптики на це не дивилися і намагаємося дуже швидко порішати проблему, але її дуже швидко порішати не вийде, тому що е, перше питання – це освіта, перше питання – це глибоке знання про своє, але не оте схематичне, яке нам продають підручники, коли оцей хороший, цей поганий, все і так далі. А з точки зору охоплення всіх контекстів. Ну, тобто ти бачиш фігуру і ти бачиш набагато ширші всі контексти, пов'язані з цією фігурою. Ми з вами читали Домонтовича а, місяць тому, і от Віра Агеєва його досліджувала ще в той період, коли цікавитися Домонтовичем було не актуально, і, мовляв, він абсолютно тільки зрадник, і тільки так його можна маркувати. Але насправді ви чули текст, який я вам зачитувала, і, ну, якщо людина зрадник, але випустила у світ і зробила а, відомим для світової спільноти той текст, який зробив а, Домонтович, ой, Петров, боже, я його Домонтовичем називаю, хоча він, а, ну, Віктор Петров, а, то, ну, треба бачити всі аспекти його діяльності. І от Віра Агеєва багато про це говорить у своєму інтерв'ю.
Як казав колись Михайло Драгоманов, що і під чужими прапорами Україна виконувала свої державотворчі завдання.
І я знову ж таки хочу наголосити на тому, що оцінки можуть бути висловлені ким завгодно, які завгодно. Ми всі маємо право висловлювати свою точку зору, особливо якщо під нею є якесь підґрунтя. А мій етер починався з інтерв'ю Альберта Цукренка з Дмитром Комаром, тому що, тому що багато від кого я почула от якусь заборону з приводу висловлювання таких думок. Але е, тепер уже ми, перша піна розпачу від того, що ми самих себе не знаємо, І дуже хочеться зразу всіх якось розшарувати, поділити, розділити, розсортувати. І от оці нам підходять, оці нам не підходять. І ми дуже швидко це все робили. Від незнання, зокрема, свого, тому що якби у нас було глибше знання, глибше розуміння, нам би з цим було краще і глибше розібратися і спокійніше. Але зараз ми насправді от переходимо от цю стадію, коли глибина збільшується. І дуже важливо досліджувати і знати всі аспекти біографії тих видатних українців, які передали нам знання про самих себе своїми творами, попри те, що там поруч разом десь фігурував Ленін. І е, дедалі більше м, висловлювань з цього приводу я бачу у просторі. Я підтримую ці е, висловлювання, тому що, з одного боку, е, у Остапа Вишні є фантастичні сатиричні твори, які відображують реальність, протягом якої він писав. З іншого боку, у нього є текст про самостійну дірку. І ви пам'ятаєте, я вам розповідала, що коли е, націоналісти побачили цей текст, коли їм там надіслали цей текст в діаспору, вони відреагували на нього як на м, те, що ми схвалюємо, що Остап Вишня зробив все для того, щоб продовжувати жити і творити, і що він цей написав текст для того, щоб далі мати можливість функціонувати в Радянському Союзі. Ми вдячні йому за його зусилля, най він продовжує далі, тому що вони розуміли, в яких умовах і в яких обставинах він написав цей текст. Вони його не засуджували, вони навпаки його схвалили дії. Тож нам треба більше таких історій, і тоді нам не так боляче буде дивитися на прикрі сторінки біографій. Але прикрі сторінки біографії є тупо у всіх. Тупо у всіх. З іншого боку, є люди, у яких не те, що сторінки біографії, а от немає неприкрих сторінок біографії. І це теж дуже цікавий аспект. Тому що коли Віра Агеєва говорила в цьому інтерв'ю, вона сказала фразу про
Радянський період – це теж українська історія. В радянські десятиліття було багато колаборації, але було і багато здобутків. В двадцятому столітті в нас було дуже багато, от, якось Господь не шкодував українцям поетичних тала, геніїв, це правда, поетів, поети в нас справді дуже добрі. І тут, тут є така, тут є дві речі. Перше, це те, що от я кажу, що ми більше любимо жертв, ніж переможців. Так чи так, в лещатах сталінського терору, в жорнах сталінського терору загинуло кілька наших геніїв, Підмогильний, Хвильовий, і принаймні двоє геніальних поетів Максим Рильський і Микола Бажан, ну і Тичина, поки він не зламався, вижили.
Ну це ж, це ж по сьогодні.
Ті, хто загинули, ми їх шануємо. А ті, хто вижили, ну це підозріло, ну це от, от а чому вони вижили? А давайте заберемо в Бажана і в, і в, і в Тичини проспект у Києві, а, а, а що вони такого зробили? Ну, найбільше, найбільше мене дратує, не то, що дратує, я вже звикла, правда, я свого часу написала книжку про свого улюбленого прозаїка Віктора Петрова Домонтовича, поета Парадоксу, це давня книжка. Ну, мені тоді вуха ледве не обірвали. Я ходила весь час з червоними вухами, це якісь скубли. Він гад, він зрадив, він зрадник, він кагебіст, він Зерова здав, він у нього руки по коліна, по лікті в крові, а ти про нього пишеш. Ну, зараз вже розкрили справу, ніяких, ніякої крові він не проливав. Так, він пішов на співпрацю. Так, це майже, я відповідаю за свої слова, я читала ці справи, формуляри, архіви. Майже всі, хто вижив у тридцяті роки, так, майже всі, хто жив у тридцяті роки, хто перейшов тридцять сьомий рік, мали якісь контакти зі спецслужбами. Без цього просто не було як. Е, і ось, ну, розумієте, ну це от ситуація, коли ну, таке враження, що ми звинувачуємо Рильського чи Бажана за те, що вони лишилися живими, а Зеров, а Зеров і Драй-Хмара загинули. Е, так, вони писали вірші про Сталіна. Так, писали так. Рильський написав пісню про Сталіна. Моя мама вісімдесят років її на пам'ять могла заспівати. Бо, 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 бо це був основний шкільний твір. Ну, але ж якби не Рильський, ми б не мали тої блискучої поезії, того неокласи... Ми б в другій половині ХХ століття без цих двох-трьох поетів взагалі би нічого не мали. Давайте цінувати те, що в нас є. Давайте не будемо надто радикальними в розкиданні наличок, в розкиданні звинувачень. Ну, ось якось так.